Друзі, вітаємо у нас на каналі. А тепер скажіть но, наскільки може бути небезпечним ось це фото? Сьогодні ми поговоримо про те, що можуть ховати за собою ваші фотографії, та як можна приховати у них певну інформацію. Так, знавці вже, мабуть, здогадались, що сьогодні мова піде про метадані та стеганографію. Але спершу давайте трішки теорії, що таке метадані. Це, по суті, дані про дані. У контексті фотографій це буде інформація про те, коли було зроблено фотографію, на яку камеру або навіть геолокацію. Ця інформація автоматично генерується та додається до файлу під час зйомки, або може додаватись іншими утилітами, наприклад, фотошопом. Також до метаданих ви можете додавати описову інформацію, таку як її підпис, назву, автора, координати, а також інформацію про пристрій, з якої було зроблено фото. Тобто загалом це ціла купа інформації, яка може бути корисною для різного роду цілей, або корисною для хакерів, які можуть цією інформацією скористатись. Найпростіший спосіб переглянути метадані – просто відкрити властивості фото. До прикладу, на Windows це потрібно правою кнопкою «Властивості, деталі». На Mac трошки складніше, там треба додати фотографію до Images, а тоді Get Info. І теж будуть видно всі дані. Але ми ж з вами трошки хакери, тому давайте використаємо програму ExifTool. Щоб завантажити дану аплікацію, зайдемо в браузер і перейдемо на офіційний сайт exiftool.org. Як бачимо, тут можна скачати zip-файл на Windows, а також пакет на macOS. Також на macOS можна скачати через brew, тобто brew install ExifTool. Ми ж бо зараз з вами на Kali, тому відкриємо термінал і використаємо наш менеджер пакетів apt get install ExifTool. Тиснемо Enter, і воно завантажується. А в нас бо воно вже встановлено, тому ми перейдемо відразу до використання. І перше, що хотілося б показати, це як считати метадані. Глянемо, в нас тут є картинка, відповідно ExifTool, Image. І вуаля, у нас появилися різні метадані. До прикладу, тут можна зазначити, є latitude, longitude, тобто GPS-координати, а є ще референси, різні zoom-опшени, байнерні якісь штучки, raw data і тому подібне. Варто відзначити, що на різні фотографії можуть мати різні метадані. І зазвичай воно все зводиться до стандартної кількості метаданів, які показуються. До прикладу, якщо ви хочете додати щось нове, тоді потрібно написати ExifTool. І, до прикладу, ми хочемо додати автора, тобто мінус artist дорівнює і вказати, не знаю, Red Sneakers і назву фотографії, до якої ми хочемо додати. Image. Давайте переглянемо.
EXIF tool, image, JPEG, Enter. І шукаємо нашого автора. Як бачимо, автор Red Sneakers. Вуаля! Наступною командою ми можемо зберегти всі ці метадані в файлику. Для цього EXIF tool, recursive, write, крапочка, в який формат txt, і назва нашої карти. Тиснемо Enter. І як бачимо, one output file was created. Дивимося ls. І так, дійсно, в нас створився image txt open. Давайте перейдемо та глянемо, що так, дійсно, в нас створився цей файлик, ми його навіть можемо відкрити, збільшимо і переглянути всі метадані, які були додані. А найважливішою опцією, яку дозволяє нам оця програмка, це є видалення метаданих. Щоб це зробити, давайте пропишемо EXIF tool мінус all дорівнює і назва нашої картинки. Тиснемо Enter. І як бачимо, наш файл був оновлено. І тепер можна перевірити. Image. Хопа, і в нас кількість метаданих зменшилась до мінімальної кількості дефолтних метаданих, які обов'язково повинні бути на фотографії. І наостанок хотілося б показати вам онлайн-ресурси, які допоможуть вам також переглядати метадані, а також видаляти їх. І один з таких ресурсів — це є wherexif.com. Тут, як ви бачите, можете завантажити картинку або просто вставити URL і, відповідно, переглянути EXIF або видалити метадані. І наостанок хотілося б ще декілька слів сказати про метадані. А саме, що на багатьох ресурсах, таких як Facebook, Instagram та інші, ці метадані заздалегідь видаляються. І, відповідно, якщо зловмисник скачує з цих ресурсів вашу фотографію, то він з них нічого не дістане. Проте ми не зможемо сказати з впевненістю, що Facebook та інші сайти не зберігають ці метадані. Тому будьте обережні. Метадані – це цікаво. І зазвичай вони багато що можуть розказати про автора фотографії. Тому зазвичай їх треба підчищати, якщо хочете завантажити ті картинки у ваш інтернет. А що, якщо ми хочемо заховати секретне повідомлення у картинку? І так, це можливо. А на допомогу нам прийде стеганографія. Як каже Вікіпедія, це тайнопис, на відміну від криптографії, при якому повідомлення закодоване таким чином, що не виглядає як повідомлення. Одна з найпоширеніших технік стеганографії – це є LSB, тобто Least Significant Bit, або найменш значний біт. Кожен піксель у зображенні складається з 3 байтів даних, що відповідають червоному, зеленому та синьому кольорам, так званий RGB. Деякі формати зображень також містять додатковий четвертий байт для прозорості, або так званий альфа-канал. LSB стеганографія дозволяє змінювати останній біт кожного з цих байтів так, щоб сховати один біт інформації. Таким чином, щоб сховати 1 мегабайт даних, за допомогою цієї техніки нам знадобиться графічний файл об'ємом 8 мегабайт. Заміна останніх бітів пікселя не впливає на візуальне сприйняття картинки, так що при порівнянні оригіналу та зміненого файла різниця непомітна.
А тепер давайте глянемо, як це робити. А знадобиться нам додаток StegHide. І щоб його скачати, перейдемо в браузер і зайдемо на steghide.sourceforge.net, вкладку Downloads. Відповідно, тут можна скачати zip файл, tar і інші. А щоб встановити його також на Mac, можна використати brew, brew install steghide. А ми ж бо на Kali відкриємо наш термінал apt get install steghide. Тиснемо Enter, і воно завантажується. В нас бо воно вже встановлено, тому перейдемо відразу до прикладів. І перше, про що хотілося б сказати, в нас тут є картинка, в яку ми хочемо сховати секретний файл. Для цього ми пишемо steghide і можемо, до речі, глянути спершу. Тут є, щоб embedding, тобто нам треба select файл, який ми хочемо заховати. А далі cover файл, тобто файл, який ми будемо ховати. А можна вибрати різні алгоритми encryption і так далі. Що ж, давайте пробувати. Так, steghide, embed, ef, secret file, так, cf, наш image. Image JPEG. Тиснемо Enter, вказуємо пароль, до прикладу, тест, тиснемо Enter, повторюємо Enter, і ми заховали наш image secret file. Ми перенесли нашу картинку в іншу папочку, відкриємо термінал і давайте зробимо екстракт. Для цього пишемо steghide extract -sf і наша картинка. Тиснемо Enter, вказуємо секретну фразу, і вуаля, ми отримали наш секретний меседж, скажімо так. А також, до прикладу, таким самим способом ми можемо заховати malware або якийсь вірусяку в нашу картинку. Для цього, знову ж таки, ми бачимо, у нас тут є malware, ми пишемо steghide, embed, ef, malware exe, cf, наш image. Тиснемо Enter. Знову ж таки, фраза. І ми заховали нашу картинку. До прикладу, якщо зараз я це все видалю і попробую зробити steghide secret file image, тисне, введемо пароль. Вуаля, наш вірус екстрактнувся. Що ж, надіюсь, тепер ви знаєте, як користуватись стеганографією та метаданими і як убезпечити свої фото в інтернеті. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі!